На Україну та Росію чекає смертельне літо на фронті. Під таким заголовком вийшла стаття у виданні The Wall Street Journal. Мова йде про прогнози щодо перебігу війни. Власне, прокоментувати цю статтю і ще одну важливу статтю у виданні The Economist я хочу в сьогоднішній аналітиці. На Україну та Росію на фронті чекає смертельне літо. Проте у Wall Street Journal сумнівається, що якась із сторін може досягти вирішального перелому. Отримати перевагу напередодні зими Київ та Москва намагаються, здійснюючи дальні удари. У Києві вважають, що підхід Росії найближчим часом не зміниться. Окупаційне командування продовжить жертвувати великою кількістю людей для досягнення невеликих успіхів. Також у росіян, продовжує Wall Street Journal, немає достатньої кількості військ для великого наступу на Харків. А якщо перекинути туди сили з інших напрямків, це призведе до ослаблення відповідних ділянок. Лінія фронту стає місцем кривавого шахового матчу, в якому кожна сторона пересуває фігури в пошуках переваги, не поступаючись при цьому позиціями в інших місцях. Це пряма цитата із видання Wall Street Journal. Про що йдеться? Насправді не просто так ця стаття у виданні Wall Street Journal пішла, власне, після дебатів Дональда Трампа та Джо Байдена, і питання України, питання війни України проти Московії, воно є одним із ключових, зокрема і в ході передвиборчого перебігу, і Wall Street Journal в нього в такий спосіб вносить свої корективи. Власне, я неодноразово в статтях у нашій газеті «Сурма», в ефірах на нашому радіо ю ей Chicago, я неодноразово розповідав свої прогнози стосовно того, що, власне, серпень, особливо друга половина серпня, початок вересня, мають стати найбільш гарячими, тому що, як мені розповідали знайомі військові аналітики дуже високого рівня, що зараз Московія готує другий ешелон і, власне, більш потужну атаку вона спробує здійснити тоді, коли цей другий ешелон вже буде готовий, але для його підготовки треба певний час, навіть за умови, якщо наявне фінансування, озброєння, його треба перевести, все доукомплектувати і так далі, і так далі. І саме тому в прогнозах тих, які озвучувалися мені, звучали дати після другої половини серпня. Ну і, власне, Wall Street Journal сходиться приблизно на тому ж прогнозі. В той час, як Росія все ще домагається певних успіхів на полі бою, складається відчуття, що українці доволі стратегічно грамотно завдають удари і пересуваються і тримають себе в руках, прокоментував ситуацію для видання високопоставлений представник Пентагона. Також в зе ес у змогли сформувати достатньо сил для поповнення втрат та деяких резервів. До того ж, на початку великого наступу їх зазвичай потрібно кілька разів більше. Росія тим часом компенсувала втрати внаслідок поповнення особового складу, але тепер успіхи ворога є повільними та передбачуваними. Спроба Росії провести великомасштабний наступ влітку залишається складним питанням для українських стратегів та їхніх західних радників. За словами представника розвідки, Київ має у своєму розпорядженні досить хорошу розвідувальну інформацію про бойову обстановку і може виявити російські сили, які накопичуються для потенційного нападу.
Ось такі, е, такі ключові фрагменти, власне, цієї статті. Фактично, The Wall Street Journal говорить нам, до чого потрібно готуватися, говориться достатньо чітко, причому опираючись і на слова представників української розвідки, і на слова західних радників, зокрема деяких високопоставлених чиновників із Пентагону. Тому дійсно, скоріш за все, це літо буде дуже гарячим. Зараз, попри певні незначні успіхи, які є в московської армії, ситуація все більше і більше вирівнюється в плані ракет, в плані наявності боєприпасів. Московія вже не має тої тотальної переваги десять до одного, як це було раніше. Зараз перевага деякими військовими експертами оцінювалася як три до одного. Ну і це, звичайно, набагато спрощує, власне, можливості для відсічі для українських воїнів. Водночас ця стаття, її прокоментував речник Збройних сил України, і він, власне, звернув увагу на те, що після статті Wall Street Journal російська армія активізувала свої зусилля на різних напрямках. Насамперед йдеться про Курахівський, Краматорський, Покровський та Торецький. І, власне, цей зв'язок речник Збройних сил України, він пов'язав із появою цієї статті. І, ви знаєте, тут мені не просто так в голову приходять певні думки стосовно того, що йдуть міжнародні торги. Я про це постійно насправді наголошував, проте зараз в рамках міжнародних торгів Росія пробує всіма силами сформувати певне бачення в західних країнах, в першу чергу, і бачення стосовно втоми від війни, і стосовно безперспективності і так далі, зробити все, щоб Україна отримувала якомога менше зброї, тому що насправді перемогти Московію на території України можна тільки маючи технологічну перевагу над нею. Технологічну перевагу Збройні сили України будуть мати тільки тоді, коли буде надходити західне озброєння, яке набагато насправді потужніше від московської, навіть московське сучасне озброєння дуже суттєво відстає від дещо застарілого західного. Проте, на превеликий жаль, ми його недоотримуємо в такому напрямку. І, власне, оця реакція Московії, те, що зараз збільшилися наступальні зусилля на, ну, після цієї статті, це також відбувається не просто так. Фактично, вже зараз ні для кого не секрет, що анонсується другий етап перемовин. Це відбувалося відразу після швейцарського саміту, і на цьому другому етапі перемовин вже повинна бути присутня Московія. І вже як майданчик, як ініціативна група, чи точніше як ініціативне лідерство в рамках цього другого етапу вже його хоче зайняти Китай, який ніби і не союзник Росії у війні проти України, але фактично в рамках БРІКС Китай повністю співпрацює з Московією, заробляє на цьому і знову ж таки опирається на Московію в рамках геополітичної поляризації світу між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, між Західним блоком НАТО і країнами БРІКС. Хоча, знову ж таки, насправді навіть тут геополітично не все так просто, тому що, до прикладу, та ж сама Туреччина, яка є членом НАТО, вона хоче вступити в БРІКС. Тому ситуація набагато складніша. Але, повертаючись, власне, до Путіна, Путін старається вигризти максимальні козирі. Максимальні козирі в очах цих кремлівських психопатів – це завжди терор, це завжди кров, і це збайдужілість Заходу, в першу чергу, західних людей, які б хотіли, щоб це все швидше зупинилося і так далі, і так далі. І, власне, тому зараз Московія активізовує свої зусилля. Вже тривалий час не було ударів по Києву, проте вчора вже удари по Києву відновилися. Щоправда, це були такі пробні удари, можна сказати. Удари Збройні сили сьогодні заявили, що це удари здійснювалися з допомогою іскандерів. На щастя, П П О над Києвом досить потужне, і іскандери були збиті, постраждали, щоправда, будівлі від падіння уламків, але постраждали не надто сильно. Я це досить добре знаю, тому що це знаходиться недалеко від місця, де я живу, той будинок, куди прилетіли уламки. І, власне, отакі, така поведінка Путіна, вона показує, що вони самі зараз не мають визначеної позиції. Це для нас дуже добре, я тому хочу звернути увагу на цей акцент. Це дає можливості при ситуативній отриманні переваги, зокрема з допомогою західного озброєння. Це покращує можливі прогнози для України. В цьому місці я хочу перейти до такої трагікомічної новини, проте вона трагікомічна не для України, а вона трагікомічна для Білгородської, хоча комічного для них мало. За рік на Білгородську область впало тридцять вісім російських планерних бомб. Про це повідомляє видання Вашингтон Пост. Ось така новина, ну, знову ж таки, це показник і сучасності всієї московської техніки, і того, наскільки московська, те, московська влада дійсно цінує своїх людей і тих, яких відправила на гарматне м'ясо вмирати на території України, і тих, які залишилися жити на території Московії. Але, знову ж таки, мені місцями здається, що за винятком, можливо, відсотків десяти жителів Росії, всі решта це вже такі зомбі, які можуть змінити свої погляди хіба через біль. Інших варіантів немає. Треба усвідомлювати, що там вже впродовж десятиліть сформовано, на превеликий жаль, сформовано дуже страшний світоглядно-психопатичний, навіть я б сказав, типаж адаптованого гомо советикус, ну і, власне, через те їх вдалося настільки активно налаштувати. Ну, але, знову ж таки, тридцять вісім російських планерних бомб, які вони запускали по території України, попали на територію Белгородської області. На цій е, веселій новині я хочу перейти до досить важливої статті. Власне, стаття із видання The Economist, і в ній мова йде про уникнення дефолту. Щоб уникнути дефолту, Україна має домовитись з позичальниками до першого серпня. Водночас під час війни відтермінування зовнішніх виплат є стандартною практикою. Україна має місяць на те, щоб уникнути дефолту, намагаючись виконати умови приватних іноземних інвесторів, які надали свого часу відстрочку за зовнішніми запозиченнями. ем ве еф зацікавлений в тому, щоб міністр фінансів України Сергій Марченко домовився про списання боргу, але угода видається малоймовірною за наявний час, пишуть оглядачі видання The Economist. Видання також нагадує, що з початком широкомасштабної агресії Росії проти України як державні, так і приватні інвестори погодились тимчасово зупинити виплати з обслуговування державного боргу за цим напрямком витрат. Проте час на врегулювання питання продовження відтермінування або навіть списання боргів поступово спливає. Зокрема щодо таких позичальників, як французька Амунді та американська Пімко. перше серпня – дедлайн щодо розв'язання питань боргів. Якщо цього не відбудеться, тоді у держави є два варіанти. Спроби домовитись про продовження терміну призупинення обслуговування боргу або ж оголосити дефолт, тобто неможливість фактичної виплати по борговим зобов'язанням. Другий варіант є дуже проблематичним для України, оскільки після закінчення війни державі буде дуже складно повернутися з таким бекграундом на фінансові ринки і отримувати відповідні запозичення та інвестиції. Насправді, слідкуйте за грошима, і ви побачите, кому вигідно. Не просто так, це одне із улюблених е, прислівій, власне, фінансового сектору Сполучених Штатів Америки, який є найсильнішим в світі, і воно надзвичайно правдиве. І насправді для України є прийнятним як варіант і відтермінування виплат, так і варіант насправді дефолту. Проте, знову ж таки, обидва варіанти цілком і повністю залежать від того, як себе буде поводити центральна влада. Центральна влада повинна була давним-давно, ще з дві тисячі чотирнадцятого року, запустити виконання Будапештського меморандуму, тому що Будапештський меморандум дає нам гарантії безпеки. Гарантії безпеки тягнуть за собою насправді і економічні наслідки. І знову ж таки, навіть якщо ми зараз оголосимо дефолт, ми повинні звернутися до країн-підписантів Будапештського меморандуму із заявою про е, скликання консультацій, це має бути дипломатичний документ нота. І в тій заяві ми повинні в тому числі звернутися за допомогою фінансовою, і в тому числі за тим, щоб ми мали можливість розрахуватися. Розрахуватися в який спосіб?
Перше, наша ядерна зброя мала певні не просто безпекові, скажімо так, оцінки, а і цілком економічні. Виробництво ядерної зброї є дуже-дуже дорогим. Вартість виробництва нашого ядерного запасу була ніяк не менша, ніж двісті мільярдів доларів. Це не враховуючи того факту, що за наявності такого ядерного запасу на нас просто фізично би не напали. Друге, заморожені активи російських олігархів, російського бізнесу за кордоном. Процес е- їх конфіскації можна більш сильно активізувати на дипломатичному рівні, власне, зокрема і через Будапештський меморандум. Чому? Тому що нам повинні були прогарантувати безпеку. Знову ж, знову ж таки, зараз е- лише частково для України надається допомога, яка отримується в вигляді відсотків від користування замороженими московськими активами, але не передаються самі московські активи. Третє. Є величезна кількість грошей, виведених з України в офшорні зони. Ця кількість вже принаймні півтора, а можливо навіть два роки тому перевищувала триста мільярдів доларів. І фактично це було шахрайське пограбування України. Відслідкувати ці всі рахунки, як всі українські олігархи з розряду Ахметова, Пінчука, Порошенка і так далі, виснажували українську фінансову систему, виводили звідти гроші, в тому числі величезні активи виводилися українськими агрохолдингами та зернотрейдерами. Це все можна в рамках цілісної державної політики розглядати як політико-економічний злочин із відповідною кваліфікацією, розслідуванням. І частину зовнішніх боргових зобов'язань можна оплатити насправді цими грошима. І тут немає ніякої фантастики, все впирається виключно в позицію того, хто сидить на Банковій, в позицію президента України Володимира Зеленського. Очевидно, що Володимир Зеленський цього не буде робити, але я цей сценарій розписую для того, щоб в наших слухачів і глядачів була можливість мислити інакше, ніж оті штампи, які нам нав'язують, власне, олігархічна агентура, чи глобалістична агентура, чи московська агентура. У нас є виходи. І ще один, і цей найбільш об'ємний фінансовий козир, який є в Україні. На території України, на території, яка зараз підконтрольна українській владі, точніше, не українській владі, а владі в Україні. Українська влада в нас буде трохи згодом. Але на наших землях є надр, яку е, лише частину з тих надр, які залишились під контролем Києва, аналітична група при Рамштайні оцінює їхню вартість від дванадцяти до п'ятнадцяти трильйонів доларів.
Можна домовлятися з певними західними інвесторами про використання цих надр, проте не просто про розпродаж сировини, причому розпродаж такий, що український бюджет не отримує навіть одного чи двох відсотків від вартості, а продаж сировини, передача певних активів в концесію із зобов'язанням організації виробництва саме тут. У нас є уран, у нас є велика кількість рідкоземельних металів, які зараз використовуються абсолютно всюди. І насправді навіть виробництво тих же ж самих автомобільних акумуляторів чи електромобілів в Україні цілком можна було би розгорнути. Знову ж таки, навіть коли ми говоримо про так званий зерновий коридор, на якому насправді заробляли не українські фермери і не український бюджет, а в основному глобальні корпорації і зернотрейдери, олігархи, латифундисти. Якщо би ми на державному рівні із залученням іноземних інвесторів організували переробку зерна тут, хоча б в борошно або в макарони чи в пасту, як завгодно їх називайте, і таких прикладів можна реалізувати в різних економічних сферах насправді цілком багато, це ще один спосіб. Але повернемось в першу чергу до надр. Від дванадцяти до п'ятнадцяти трильйонів доларів вартість надр, які зараз контролюються ще владою з Києва. Це потрібно усвідомлювати, це дуже ласий шматок, і це знову ж таки лише вартість сировини. Використовуючи цю сировину, можна запустити системи виробництва високої доданої вартості. Саме висока додана вартість є основою економіки. І попри те, що в Україні вимальовують завжди такий досить катастрофічний стан, і ми дійсно знаходимося в надзвичайно поганому становищі, ми все рівно не є бідними, ми є дуже пограбованими. Проте в нас є ресурси для того, щоб бути дуже багатими, надзвичайно багатими, одними із найбагатших в Європі та світі. І це не перебільшення. Питання в тому, що влада в Україні не працює в інтересах українського народу, а прибуток від користування нашими надрами, нашою землею, зрештою навіть залишками державних компаній з розряду Енергоатома, Укрзалізниці і так далі, йде не в державний бюджет, а в приватні руки. І це не причин, це не означає, що ми повинні всього позбутися. Це означає, що ми самі, українці, повинні, просто зобов'язані навести лад в себе в державі. Ніхто, крім нас самих, українців, не зацікавлений в тому, щоб Україна була самостійним, сильним, потужним, міжнародним, суверенним суб'єктом. А ми зацікавлені. І ми здатні, насправді, побудувати Україну як державу українського народу, як вищу форму організації українців, якій влада і власність належатиме саме українському народу. Я не просто так постійно наголошую на цих акцентах, я надзвичайно хочу, щоб українців змінилися способи мислення, способи аналізу отієї ситуації, яка є зараз. Нам не, не розповідають того, який в нас потенціал. Нам спеціально викривлюють картинку і не розповідають того, наскільки масштабно нас грабують.
Цілком може бути, що зараз влада в Україні хоче довести нас свідомо до дефолту, і після того через дефолт з тими різними інвесторами, різними кредиторами розраховувати з тим, чим вона розраховуватися не має права. Мова йде про святу українську землю, за яку проливається українська кров, про надра, про шельф, про все наше національне багатство. Відповідно до Конституції, це об'єкти прав власності українського народу. І жодна влада, яка є тимчасовими менеджерами, не має права ними розпоряджатися. Саме тому я спеціально хотів виділити ці акценти в нашому сьогоднішньому відео. Ця інформація насправді є дуже важливою, хоча це не є банальна рефлексія на поточні новини, тому ми звертаємось до вас по інформаційну підтримку. Просимо вподобати, коментувати, поширювати дане, дане відео. Це надзвичайно важливо. В такий спосіб ви дуже суттєво допомагаєте формувати україноцентричний інформаційний простір. І це не потребує від вас дуже багатьох зусиль. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.